Настав час скласти осінні плани на книжки. Сьогодні у мене тут шістнадцять плюс чотири. Привіт! Ви на каналі Читай швидше і з вами я, Марина. І у цьому відео, як ви зрозуміли, я хочу з вами швидесенько поділитися своїми думками щодо того, що я хочу читати цієї осені. А ви також пишіть, чи складаєте ви свої плани на осінь, чи, можливо, ви просто інтуїтивно хопаєте якусь книжку і читаєте її. І, можливо, ви складали свої плани на літо, і також буде цікаво, чи ви дотрималися своїх ідей. Насправді, я не впевнена, що мені особисто дуже підходить цей формат складання списку конкретного, по якому я маю рухатись в своєму читанні. Мені більше підходить ось такий інтуїтивний підхід. Але я для себе вбачаю в цьому і щось цікаве, якусь таку ігрову частинку в цьому списку, тому що все ж таки, коли я кожен раз підходила до своїх книжкових поличок, я спочатку думала про те, щоб щось цікавеньке, новеньке взяти, потім я згадувала, що в мене є список і що в тому списку мені треба <laughs> поставити галочку. Я його переглядала і думала, окей, ну цього разу мені щось хочеться все ж таки зі списку взяти. І так було кожного разу. І найцікавіше для мене було те, що я виставляла собі галочки. У мене тут такий записник, це мій читацький щоденник. І ось тут є список тих книжок, які я собі планувала на літо. Тут їх було дванадцять, і скажу вам, що я прочитала вісім із дванадцяти. Як на мене, це дуже хороший результат, враховуючи, що у червні і в липні я прочитала дві і чотири книжки відповідно. Це дуже мало, як на мене, тому що в серпні я вже дуже багато книжок прочитала, але тим не менш. Отож, оскільки в мене залишилися непрочитані книжки зі свого літнього списку, зараз я вам їх показую, це ті самі книжки, які в мене залишилися непрочитаними, на жаль. Тому я вирішила, що я ці книжки додатково перенесу на свої е, осінні читання. Давайте швиденько розглянемо, що у нас тут за книжки. У нас тут Джон Ірвін, «Молитва за Овена Міні». Вже всі прочитали цю книжку, я ще її не прочитала, і я її дуже хочу прочитати, тому, ну, якщо не влітку, то хоча б восени, я сподіваюся, що я її подужаю. Розамунда Пілчер «Повернення додому». Є, у мене на літо було заплановано дві книжки. Одну я подужала, а другу ні. Але я чула надзвичайно гарні відгуки про те, що ця книжка набагато швидше читається, тому я сподіваюся, Кішка дістала іграшку, хвилину. Тож я сподіваюся, що ця книга у мене не перейде на зимове читання, <laughs> чи навіть на весняне. Я сподіваюся, що все ж таки восени я її також прочитаю. Трилер «Яке тихе місце» Меган Міранда. Я так хотіла прочитати трилер і не прочитала. <laughs> Не лежало в мене якось до трилерів, але восени в усіх підбірках я бачу, у всіх будуть різні трилери, тому я подумала, що це доволі непогано, що ця книга з літа перейде на осінь, тому почитаємо цей трилер восени. І четверта книга. <laughs> Це дуже смішно, тому що мені дуже подобається Стефані Гарбер. Я за літо прочитала трилогію «Одного разу розбите серце». До цього я вже прочитала була трилогію «Каравал». Це прекрасні, неймовірні книжки, які мені дуже подобаються. І чому застрягла в мене саме ця книжка? Тому що вона написана англійською, а я боюся. Хоча я вже, чесно кажучи, трошечки її надкушувала, так, зовсім трішки, там буквально два абзаци, хоча б для того, щоб зрозуміти, чи ну, взагалі <laughs> я спроможна читати англійською. Ну, здається, що спроможна, але так мені було страшно, я її залишала, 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 і так вона в мене залишилась. Ну, але треба, треба її прочитати, тому що мені дуже подобаються всі книжки Стефані Гарбер, і це тим більше по Всесвіту Каравал. Обов'язково треба прочитати. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до свіженьких книжечок, які ви ще не бачили в моїх списках. Перші дві книги – це перша і друга частина «Сутінок». Це у нас Стефані Майер. І я, я та людина, яка ніколи жодного разу не читала «Сутінки». Хоча фільми я дивилася дуже-дуже багато разів, по колу дуже багато разів, дуже гарно знаю весь сюжет. Але я впевнена, що в книжках буде набагато цікавіше і набагато більше деталей. Тому нарешті це має статися. В тридцять чотири рочки я нарешті хочу прочитати <laughs> «Сутінки». І в мене тут дві частини, відповідно, перша частина «Сутінки» і друга називається «Молодий місяць». Здається, якщо я правильно їх взяла, тому що я тут щось не бачу е, нумерації, перша, друга частина. Ну, одним словом, я хочу прочитати першу і другу частину, але їх там, здається, чотири. Так? У мене просто в наявності є тільки дві поки що. І тут у мене така історія, що я, я взагалі е, така читачка, що читає одразу всю серію. Якщо вона у мене є, я її всю читаю, стараюсь.
І я подумала, що я офіційно в свої списки включу дві частини, але якщо мені прям супер-пупер піде, мені дуже сподобається, то я обов'язково докуплю і наступні частини і хочу так запійно прочитати просто усю серію сутінок. Подивимось, чи в мене вийде. Це така вампірська сага, це вампірське фентезі, якщо раптом ще хтось <laughs> не знає, але я думаю, що всі знають. І е, я думаю, що вампірська тематика е, дуже підійде на осіннє читання. Так, далі у мене трилер, е, називається Дім Голлоу е, Кріс, Крістал Сазерленд. Видавництво Віват. До речі, це у мене попередні книжки ка ем Books. І, до речі, я дізналася, що вони буквально на днях змінили назву свого видавництва. <laughs> Я е, не пам'ятаю, щось там чи Strong, чи щось таке, коротше, на S, здається, у них якась тепер потужна така назва. Ну, не будемо відволікатись. Отже, Дім Голлоу. Доволі невелика книга, це у нас трилер, і в цьому трилері у нас розповідається про двох сестер, які зникли за невідомих обставин. Чи може їх було три? <laughs> Коротше, я не пам'ятаю, їх тут дві чи три було. Одним словом, сестри зникли, потім повернулись, і вони були якісь дуже дивні, у них змінився колір волосся, вони себе дивно поводять, і вони нічого не пам'ятають. І я чула, що тут прям щось таке страшне. Мене це дуже приваблює, тому я дуже хочу спробувати. Так, наступна книга у нас від ка ес де – це Саймон Бекет «Хімія смерті. Перше розслідування». Я маю всі книги, які видані зараз. Це, здається, шість книжок. У мене вони всі є, і я жодну ще не читала. Чому я їх накупила і не читала? Тому що чула про ці книжки дуже гарні відгуки, але ще ніяк до них не підступлюся. Знову ж таки, тут така ситуація, що в мене їх є всі шість. В свої плани на осінь я включаю тільки одну, тому що подивимось, як мені воно піде. Можливо, я буду читати і не тільки одну, а другу, третю, четверту і так далі. Отже, тут у нас йде розслідування, в якому будуть дуже такі огидні деталі щодо розкладання людських тіл і так далі. І мені здається, що мені має таке зайти. Я таке люблю, <laughs> я е, слухаю true crime, мені це дуже цікаво, тому я сподіваюся, що мені ця книга сподобається. Чула, що не всі частини всім подобаються, але це можна дізнатися тільки на своєму досвіді. Далі в мене книга, на яку, на жаль, я досі ще, вона в мене вже декілька місяців є, але я, на жаль, досі на неї не бачила жодного відгуку. Тому я вирішила, що нехай буде від мене відгук, правильно?
Сподіваюся, що я її прочитаю. Тут у нас Крістіна Старк, у нас це Dark Romance, прям одразу тут вгорі написано, і називається «Гончі Ліліт». Я не знаю, скільки тут буде частин, якщо чесно, чи це, можливо, одна книга. Це я дізнаюсь згодом. Але суть тут в тому, що у нас є дівчина, у якої нічого не клеїться ні в особистому житті, ні з хлопцями, і вона якось сидить в барі, і до неї підходить та сама Ліліт, яка пропонує, це така дияволиця, так, демониця, яка пропонує виконати всі її бажання, щоб ця дівчина, наша головна персонажка, досягла успіху в усьому, що вона хоче. І за це, звичайно, має бути якась плата. Ну, це такий буде у нас любовний романчик, але мені здається, що демони і оце все таке, воно також підходить до осені. Та-да! <laughs> Нарешті, нарешті я вирішила починати читати <laughs> книжки Сари Маас, тому що скільки вже можна. Двір шипів і троянд. Я поставила, знову ж таки, в список тільки першу частину, але я прям дуже підозрюю, <laughs> дуже майже впевнена, що я буду читати прям запійно першу, другу, третю, а їх, здається, зараз у нас є п'ять, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, одним словом, я не буду вам нічого тут розказувати, тому що, по-перше, сама активно намагаюсь забути все те, що я чула про ці книжки, для того, щоб не згадати жодних подробиць і щоб мені було цікавіше. Що тут? Дракони тут є? Я не пам'ятаю. Можливо, тут є дракони, але це фентезі про, здається, двох сестер, фейрі. І, коротше, щось тут у них будуть якісь пригоди, і тут у нас буде любов і все таке. А ще в мене до цієї книги навіть тут є оверлеї. Коротше, одним словом, я наважилась. Хоча я знаю, що ще вся серія не вийшла. Ще е, Сара пише ще наступні книжки, але я вирішила, що окей, за допомогою свого читацького щоденника я зможу прорватися через це. Я буду просто в щоденник дуже детально все собі записувати, щоб потім, коли вийде наступна частина, щоб я могла просто в щоденничку в себе все перечитати, освіжити собі пам'ять і спокійненько взяти наступну частину. Я сподіваюся, що це спрацює. Тому нарешті. Так, далі у нас «Страшне добро» Джо Браунінг Ро. Видавництво «Лабораторія» з м'якою обкладинкою. І це книга, про яку я чула, і по відгукам я її дуже хотіла прочитати. Вона, до речі, доволі недавно в мене з'явилася. І тут у нас е, сюжет розвивається довкола хлопця, який працює патологоанатомом. І е, тут відбуваються у книзі справжні події, так, реальні події, е, коли у е, Я не пам'ятаю, в якої, в якій країні, звичайно, але там школу завалило лавиною і загинули всі у школі. І цьому хлопцю треба буде розібрати, розібратись з цими тілами, ну, там, всі ці процедури зробити. Але суть у цій книзі навіть не в цьому. Це, ну, така страшна подія. Але нам тут буде розповідатись, як ця подія повпливає на особисте життя цього хлопця, як він буде це переживати, як його життя буде далі складатись. Мені дуже цікаво, хочеться спробувати цю книжечку. Наступна книжечка в мене від українського письменника. Це у нас «Кайдашева сім'я проти упирів». І автор Олексій Дикань. У мене книжечка з дуже гарним зрізом. І у мене це видавництво «Богдан». Це друга книга з цієї серії. Це серія у нас «Темне фентезі». Відповідно, у нас тут йде Кайдашева сім'я, та сама, та сама Кайдашева сім'я, яку ми з вами знаємо. І е, тут у нас якийсь інший сеттинг, тому що був у нас вже була книга «Кайдашева сім'я проти зомбі», здається. Я її пропустила, вирішила взяти Кайдашеву сім'ю проти упирів. Тут щось таке, я не пам'ятаю, чи буде тут щось з гумором чи ні, але це переосмислення відомої історії, як ви розумієте. І тут у нас будуть вампіри, тому вампіри, осінь, все чудово, все складається. Книжечка така тоненька, я сподіваюся, що мені це сподобається. Знову ж таки, відгуків я ще не чула на цю книжку. Ну, звичайно, звичайно, хто я така, щоб не взяти це фентезі. <laughs> Книга Азраїля Амбер Ніколь. І це у нас видавництво, знову ж таки, Богдан, здається, так? Чи Букшеф? Богдан, це видавництво Богдан знову. Тут у нас вісімнадцять плюс, тут у нас неймовірний просто фантастичний зріз. І що? І тут у нас має бути декілька книжок в серії, і до мене вже їде, їде, чи вже приїхала навіть друга частина. І це у нас темне фентезі, в якому у нас буде якась молода дівчина, якій там сімнадцять чи вісімнадцять років, і буде е, чоловік <laughs> чи хлопець, ну не знаю, коротше, йому там взагалі то, що там років чотириста, <laughs> щось таке. Але він виглядає як юний хлопець. І у них там, звичайно, будуть відбуватися стосунки від ворогів до коханців. Кажуть, що тут прям буде взагалі реально від ворогів, прям таких, до коханців. Дуже цікаво. Як я зрозуміла, мені романтезі подобається. Тут воно якесь буде ще темне фентезі. Коротше, щось таке дуже цікаве, товста книжка. Ну, звичайно, я хочу це спробувати і, можливо, знову ж таки, якщо мені піде, то я візьму одразу і другу книгу, яку ось-ось маю отримати.
Так, наступна книга у нас Готикана, і вона, знову ж таки, дуже красива, з дуже гарним зрізом. І тут у нас ще троянда, до речі. А, пахне так, пахне троянда. Ру Нікс, авторка Готикана. Не можу згадати, чи тут також їх декілька частин, можливо, так. І у нас тут історія така, ну, по-перше, взагалі-то, як вона виглядає, і її назва вже говорить нам про те, що ми її беремо читати восени <laughs> у будь-якому випадку. І тут у нас вісімнадцять плюс дівчина, яка залишається без матері, без батьків і йде на навчання в якийсь там особливий дуже університет. Я так зрозуміла, що там якась нечисть у тому університеті навчається чи щось таке. І саме, саме цікаве і пікантне, це те, що, як я розумію, в неї будуть тут стосунки з професором цього університету. Я сподіваюся, що в них там не буде надзвичайно великої різниці у віці, тому що це буде ой-ой-ой. <laughs> Подивимось. Коротше, щось буде дуже цікаве і, судячи з того, що тут вісімнадцять плюс, то щось буде знову ж таки гаряче. Будемо пробувати. Давайте так, я не читала навмисно анотацію до цієї книги, і я абсолютно вже не пам'ятаю, про що вона тут має бути, але подивіться на цю книгу. Вона з осіннім листям. І це, власне, та причина, чому я взяла цю книгу. Це у нас називається «Жовті цеглини», авторка Мира Бо. І у нас тут знову видавництво «Богдан». У мене, судячи з усього, осінь піде під <laughs> лозунгом «Читаємо Богдан». Отже, я не знаю, що це, можливо, це детектив. Якщо ви читали цю книгу, напишіть, чи вона вам сподобалася. Я її купувала ще в минулому році восени і так її не прочитала, тому що я її там щось купила в кінці листопада, здається, і вже мені було якось не до неї, вже такий новорічний був різдвяний настрій. І тоді я вирішила, що її візьму наступної осені. Ось вона, наступна осінь. Буду читати цю книгу нарешті. Не знаю, про що вона, але мені так якось вона чисто суто візуально е, каже, що це, мабуть, якийсь буде детектив чи щось таке. Ну, побачимо. Так, наступна книга. Я подивилася, до речі, знову ж таки, з дуже гарним зрізом. У нас тут ка ес де, називається Ковен Гарпер Ел Вудс. І це у нас має бути трилогія. В мене є тільки перша частина, і я щось не чула, чи є друга, третя вже у нас видані, але книжечка невеличка, і в нас тут буде про відьом. І оце, оце зараз модна <laughs> Темна академія, так, це в мене вже виходить друга книга, здається, Темна академія, там Готикана була з Темною академією. І тут у нас також дівчина, яка буде якось боротися з відьмами і буде навчатися в якомусь відьомському університеті. Ось все, що я знаю про цю книгу, тому відьми нам також на осінь підійдуть. Нашумівша книга від Artbooks.
Авторка чи автор Єн Рід «Хочу покласти всьому край». Книга з таким червоним, вона взагалі така чорна-червона, готична. А, в першу чергу взяла її, тому що чула на неї гарні відгуки, що тут дуже заплутаний сюжет, дуже такий потужний сюжет, і м- це має бути трилер. І я дуже люблю трилери. Хоча тут по картинці я розумію, що тут буде якась зима. Можливо, його варто буде взяти десь у кінці листопада, коли вже, по ідеї, у нас може навіть колись випаде сніг, було б непогано. Або було б погано, не знаю. Коротше, одним словом, вирішила взяти цю книгу. Тут у нас такий soft-touch, і мені дуже-дуже подобається от те, як вона оформлена, дуже стильно. І видавництво у нас тут Artbooks, також в якийсь період багато від кого чула на неї відгуки, здебільшого відгуки були позитивні. Подивимось, як мені буде ця книга. Так, у нас тут знову фентезі, називається «Руїна троянд» К Ф Брін, видавництво Віват, також не товста книжечка. І у нас це має бути одиночне, здається, фентезі, в якому буде ретелінг красуні і чудовиська, але тут у нас вісімнадцять плюс. Тут будуть у них такі дорослі <laughs> стосунки, скажімо так. Чула також про цю книгу багато і вирішила, що також хочу її спробувати. Вона невеличка, тому це класно, що не треба буде читати одразу всю серію. Також напишіть, якщо ви пробували цю книгу. І ще чого я взяла її саме на осінь, тому що вона так, така вона вся темна, <laughs> і мені здалося, що це нам підійде. Найважча книга серед усіх, що я сьогодні вам показувала. Це у нас класика, нарешті, Джейн Ейр, Шарлотта Бронте, звичайно, і це видавництво у нас «Небо». І ця книга у нас має просто неймовірні ілюстрації, але при цьому у нас тут білий папір. Ой, ох, як вона класно пахне журналом якимсь. Дуже класно. Ну, ось такі кольорові ілюстрації тут. Я цю книгу брала собі на читання на спробуй розділ. І мені з тих пір вона сидить в серденьку і каже, прочитай мене, прочитай. Ну і така вона вся готична, я думаю, ну, фільми по Джейн Ейр точно всі дивились, мабуть, <laughs> і багато хто читав цю книгу. Я її не читала, фільми всі дивилась, які виходили, і мені дуже подобається. Тому хочу взяти, нарешті, прочитати цю історію і м, познайомитися з нею ближче. Так, і остання книга у нас, вона у нас така цікава. <laughs> По-перше, вона дуже яскрава, з таким красивезним у мене, знову ж таки, ілюстрованим зрізом. І взагалі вона дуже гарна, і вона велика, але легша, ніж Джейн Ейр. Тут у нас Грегорі Макгвайр, Вікт, Життя та часи злої відьми Заходу.
Так, у нас в минулому році виходив мюзикл. Я його не дивилась, тому що це мюзикл, я мюзикли не люблю. Але книгу я придбала. Чому я її беру зараз на осінь? Тому що тут у нас іде про відьму. Відьма із історії про чарівника країни Оз. Чи як там у нас Смарагдове місто, як там воно називається, точно я вже не пам'ятаю. Але тут історія тієї самої відьми, яка там була у нас головною антагоністкою. І е, я м, не хочу помилитися, але чомусь мені здається, що тут у нас будуть якісь стосунки між жінками, можливо, так? Але я можу дуже помилятись. Не знаю про цю книгу нічого. І особливо там буквально пару відгуків на неї чула і не надто позитивних. Тому хочу спробувати, бо така красуня в мене лежить, ну що вона буде лежати? Треба вже її прочитати і залишити в себе, або прочитати і віддати десь в бібліотеку, подарувати. Тож, ось цю книжечку також планую почитати восени. Ну що, друзі, ось такі в мене були книжкові плани. Звичайно, буду чекати в коментарях, чи читали ви бодай якусь із цих книжок, які я сьогодні вам показала, які у вас від них враження. Бажано, звичайно, без спойлерів. Ну, або якщо хочете зі спойлерами, то напишіть, будь ласка, на початку коментаря, що це у вас буде коментар зі спойлером. Мені, звичайно, дуже цікаво почитати ці книжки, але я вам скажу щиро, що в мене насправді набагато більше було бажанок, яких би я хотіла прочитати, але я розумію, що в мене і так вже двадцять книжок є на осінь, і я не знаю, чи я їх всіх подужаю. Звичайно, це було б шикарно, якби я їх всіх прочитала, але подивимось правді в очі. Деякі книжки йдуть серійні. Якщо я зачеплюся за якусь серію і буду читати ту серію, то навряд чи я зможу по списку дуже активно просунутись. Але я, звичайно, що тримаю пальці схрещеними, сподіваюся, що все ж таки я зможу гарненько просунутися по своєму списку і не від-, не відхилитися, <laughs> тому що в мене насправді там ще дуже багато є книжок, е, стоїть в мене за кадром, які би я теж дуже хотіла почитати восени. Ну, подивимось, як воно станеться. І, звичайно, що в кінці осені я вам розповім, як я просунулася по своєму списку, що я прочитала, що я не прочитала. І на цьому в мене все. Буду дуже вам вдячна за вподобайки і коментарі. З вами була Марина, канал Читай швидше, і зустрінемось з вами у наступному відео. Бувайте!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.